Всім доброго дня! Була в мене печінка, думаю, приготую я сьогодні печінку з яблуками. Це неймовірно смачно. Таку страву можна приготувати як і просто так на звичайний день, так і на святковий стіл. Все, що нам знадобиться: 700 грам печінки, 2 великі цибулини, 2 яблучка, трішки соєвого соусу. Я його розмішала, додала ще сюди зо одну чайну ложку меду. Перемішала, ну і, звісно, спеції. Тому що стаємо готувати. Першим ділом ставимо сковорідку, додаємо шматочок масла. Тепер додаємо наші яблучка і підсмажуємо до золотистої скоринки. Наші яблучка трішки підсмажили і дістаємо їх. Наливаю трішки олійки і додаю цибульку. Обсмажуємо також до золотистої скоринки. Обсмажили трішки цибулю і також дістаємо її. Додаємо нашу печінку. 2-3 хвилинки протушили, тепер додаємо наш соєвий соус з медом. Додаємо наші яблучка та цибульку і тушкуємо хвилин 15-20 під кришкою. Наша з вами печіночка готова. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Це неймовірно смачно.